Традиційно мій сніданок в суботу — це молозиво. Я його просто обожнюю. Але калорійність ось такого кусочка, вона більше п'ятисот кілокалорій, якщо що. Тому це замість сніданка, і сьогодні вже солодкого нічого не їстиму. Але це так смачно. Взагалі-то вважається, що молозиво — це молозиво телички, коровка, яка народила. Плюс там яйця, що ще додають, коротше. По факту, звісно, я розумію, що постійно немає е, такої кількості коров, які тільки народили. Тому тут вершки додають, молоко, але це не менше смачно. Багато хто, до речі, навіть ніколи не куштував. Але, як на мене, це офігеть як смачно. Таке молочне желе. М-м-м.